Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Вітаю! тисяча двісті дев'яносто четвертий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Авіабомбу на чергу із цивільних людей скинули росіяни на Донеччині. До двадцяти чотирьох зросла кількість загиблих та дев'ятнадцятеро отримали поранення. Троє з них у важкому стані. Переважна більшість жертв – це люди пенсійного віку. Про це повідомив начальник Лиманської ем ве а Олександр Журавльов. Серед поранених і начальниця Укрпошти. Про це сповістив директор відомства Ігор Смілянський. Він зазначив, що хтось здав координати поштової машини, адже із початку війни Укрпошта постійно змінювала процедуру безпеки і автівка стояла під деревами, щоб зменшити ризик бути поміченими. Нагадаю, цього ранку росіяни у селищі Ярова поцілили снарядом по людях, які чекали на видачу пенсій. На атаку вже зреагував президент Володимир Зеленський. Написав, що такі удари Росії не мають залишатись без належної реакції світу. Світ не має мовчати, світ не має залишатись бездіяльним, заявив він. Розповіли про наслідки атаки сьомого вересня. Журналістам показали верхній поверх будівлі Кабінету міністрів. Тоді прилетіла частина крилатої ракети «Іскандер». Наразі у будівлі уряду продовжують працювати рятувальники, розбирають нестабільні конструкції і пошкоджені елементи. Більше від Соні Григорчук.
Обгорілий паркет і обірвані дроти. У кабінетах, де ще минулого тижня кипіла робота, зараз пахне димом і залило дощем стіни. Це приміщення на верхньому поверсі Кабміну, яке постраждало внаслідок атаки. Фотографії ракети «Іскандер» у себе опублікувала посол Є С в Україні Катерина Матернова. Пізніше у своєму фейсбуці написала: переконалась на власні очі, чого хоче Путін. Крилата ракета, що вдарила по Кабміну, зібрана з понад тридцяти іноземних деталей, пише уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Є й компоненти, вироблені в Штатах, Великій Британії та Японії.
По будівлі уряду влучив «Іскандер», точніше його частина. Горіло пальне, бойова частина не спрацювала, попередньо внаслідок ураження ракети.
Журналістів на десятий поверх запускають усього на декілька хвилин і забороняють наближатися до провалля в підлозі.
Зараз проводяться роботи рятувальниками по розбору нестабільних конструкцій, прибиранню пошкоджених елементів і стабілізації тих конструкцій, які в подальшому будуть використовуватися.
Очільник Де Ес Ен Ес каже, атака відбулась за кілька хвилин до шостої години ранку. Перше повідомлення про пожежу отримали о шостій нуль три, і вогонь швидко поширювався. Попередньо внаслідок загоряння пошкоджено близько дев'ятисот квадратних метрів території. Однак після точних замірів і оцінки збитків це число може збільшитись.
Пожежа за рахунок того, що будівля має певний вік і багато дерев'яних конструкцій, дуже швидко набрала великих обсягів.
Була загроза, що вона розповсюдиться повністю на всю покрівлю. Були сформовані підрозділи, які піднялись на десятий поверх в ізолюючих апаратах. Була залучена пожежна авіація. Пожежа була зразу локалізована, потім ліквідована.
Внаслідок обстрілу в будівлі Кабміну ніхто не постраждав. Та по всій Україні цього дня загинули чотири людини, наголосила у своєму зверненні прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона першою показала руйнування всередині уряду.
Все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
Побачити наслідки атаки на власні очі запросили шістдесятьох керівників дипломатичних місій. Іноземним колегам розповіли про масовий удар по інших містах України і закликали посилити санкції на Москву. Соня Григорчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Махінації з деревиною на мільйон гривень. Правоохоронці викрили депутата Закарпатської обласної ради. Про це повідомляє Національна поліція України. Фігурант справи – голова комісії з використання лісів області. Замість контролю посадовець вдався до шахрайства. За матеріалами справи поліціянти зупинили вантажівку із деревиною, яка їхала до замовника. І з ним депутат домовився про незаконне постачання сировини. У результаті чого банківський рахунок дружини голови комісії від оборудки зріс на майже чотириста тисяч гривень за одну поставку. Наразі чоловіку повідомлено про підозру. На Миколаївщині продовжують відновлювати ліси, що були пошкоджені внаслідок обстрілів та пожеж. Цієї осені планують висадити сто п'ятдесят тисяч саджанців, що виростили із насіння із місцевих лісництв. Йдеться про сорок гектарів площі не лише у Миколаївській області. Частину сіянців висадять на Херсонщині. У якому стані лісове господарство на півдні країни через бойові дії, розповість Наталя Якобсон-Белібова.
На цю ділянку лісу в двадцять другому році окупанти скинули авіабомбу. В результаті довелось відновлювати гектар території.
Коли другого березня був наступ на місто Вознесенськ, третього березня сюди два літака, російські літака скинули авіабомбу. Тобто тут було взрив авіабомби, що пошкоджено насадження. Рівно через рік, третього березня двадцять третього року, ми тут провели висадку нових насаджень.
Щоб виростити тут повноцінний ліс, знадобиться не менше сорока років, каже фахівець. Нині в Миколаївській області через бойові дії у подібному стані майже дев'ятсот гектарів місцевих лісництв. двадцять відсотків лісів залишаються замінованими. Чимало лиха додають і пожежі.
восьмого серпня була велика в нас перша пожежа.
М, Також залучаємо вже ж м, працівники підрозділи Де Ес Ен Ес е, допомагають. Все максимально оперативно виявляємо е, і не допускаємо.
Широкі борозни, що ділять ліс на ділянки, допомагають уникати поширення пожеж на великій площі. До того ж, в кожному лісництві є своя пожежна техніка та команди фахівців із пожежогасіння. А для безпечного відпочинку в лісі в області створили чотирнадцять рекреаційних зон, ще чотири побудують до кінця року.
Ці рекреаційні пункти показали свою якість. Завдяки них люди тепер контрольовано відпочивають на лісових масивах. Тобто немає такого, що приїдеш по лісу, людина то там відпочиває, кострище пале, там все контрольовано.
Протягом двадцять третього — двадцять четвертого років у Миколаївській та Одеській області було висаджено вісім тисяч гектарів лісів. У цьому році вже готують під посадку сорок гектарів території. Саджанці вирощують у спеціальних коробах.
Вони притіняються, ми маємо змогу поливати їх, контролювати різні патологічні процеси у разі їх виникнення. І завдяки цим всім заходам на невеликій площі ми вирощуємо більшу кількість посадкового матеріалу стандартного на осінь вже, аніж мали би на відкритому ґрунті в розсаднику.
Насіння взяли із шишок у самому надлісництві, обробили протигрибковими препаратами. Це впливає на життєздатність сіянців, їх приживлюваність до сімдесяти відсотків.
Тут приблизно триста вісімдесят квадратних метрів, на одному квадратному метрі близько п'ятисот штук, тобто тут десь у нас сто п'ятдесят тисяч штук має, матимемо на осінь стандартного посадкового матеріалу для створення лісових культур.
Частину цих рослин планують висаджувати і на Херсонщині. Із серпня кілька лісництв області приєднались до південної філії. Нині майже всі ліси там знищені обстрілами і пожежами. Відновлювати доведеться все з нуля.
Дуже велика частина лісових насаджень, в першу чергу у Бериславському районі, була пошкоджена внаслідок лісових пожеж у дві тисячі двадцять другому році.
Під час окупації правобережної Херсонщини російські військові не лише нищили ліси, а й грабували лісництва.
Після деокупації ситуація була дуже складна, в першу чергу у матеріальному плані, тому що всі основні засоби і техніка була або знищена, або пошкоджена, або викрадена.
Важка ситуація із замінуванням лісових масивів. Із тридцяти восьми тисяч гектарів, що зараз перебувають на територіях підконтрольних українській владі, чимало там, де лісівникам працювати небезпечно.
Дуже велика частина лісових насаджень є у плавневій зоні річки Дніпро. І, як ви розумієте, там зараз є якраз зона бойового зіткнення і дуже така нестабільна ситуація в безпековому плані.
Нині вдалося очистити близько півтисячі гектарів території лісів. Для подальшого очищення землі від вибухонебезпечних предметів планують залучати демінерів. А вже восени на Херсонщині висадять перші сіянці дерев. Хоча лісівники зізнаються, на відновлення лісових масивів області навіть після повної деокупації знадобляться сотні років. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Два мільйони артилерійських снарядів для України. Стільки країни Є С планують поставити Україні до жовтня, заявила голова дипломатії Є С Кая Каллас. За її словами, станом на сьогодні держави-члени Є С надали майже сто шістдесят дев'ять мільярдів євро фінансової підтримки Україні із моменту початку повномасштабної війни Росії. Це потрібно для того, щоб Україна могла захистити себе і своє цивільне населення та дати відсіч агресії, наголосила Каллас. Імперіалістичні плани кремлівського диктатора Путіна не обмежуються завоюванням України, а лише починаються із неї. Про це попередив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він нагадав про провокації Москви у Балтійському і Північному морях, а також про масований удар по Києву, коли було пошкоджено будівлю представництва Є С. Мерц заявив, що Росія найжорсткішим чином уже зруйнувала заснований на правилах порядок і європейську архітектуру миру. Політик додав, що європейці щодня стикаються із гібридними атаками Кремля.
Um Europas Sicherheit.
Сьогодні, як ніколи, очевидно, що ми повинні насамперед забезпечити безпеку Європи.
Es läuft alles darauf Putins imperialistischer Plan nicht wieder Eroberung der Ukraine solle, sondern damit beginnt.
Для нашої безпеки та конкурентноспроможності пріоритетом має бути диверсифікація наших сировинних і торговельних ланцюгів в інтересах стратегічного суверенітету. Для цього нам потрібно більше європейських торговельних угод, таких як з країнами Південної Америки.
Für unsere Sicherheit und für unsere Wettbewerbsfähigkeit muss es also eine Priorität sein, dass wir unsere Rohstoff- und Handelsketten im Sinne der strategischen Souveränität diversifizieren.
І я хотів би подякувати Європейській комісії за те, що вона внесла це питання до порядку денного для прийняття остаточного рішення.
Und dafür brauchen wir mehr europäische Handelsabkommen.
Росія потроїла кількість диверсій на інфраструктуру Європи за останні два роки. Такі цифри озвучив старший директор відділу внутрішньої безпеки Ем Ве Ес Чехії. Він зазначив, росіяни вчиняли теракти і підпали, пошкоджували підводні кабелі, глушили сигнали джі пі ес і організовували провокації для розпалювання конфліктів. А голова чеської контррозвідки назвав Росію найбільшою загрозою безпеці Чехії і зазначив, що Україна стримує агресію, агресію Кремля і тим самим дає Європі час озброїтися, оскільки Москва не збирається зупиняти війну.
Україна бореться за нас і виграє нам час, щоб ми могли підготуватися до можливого російського нападу. Росія не хоче припинення війни в Україні. Якби вона цього хотіла, вона б спочатку не починала війну. Якби вона цього хотіла, вона б погодилася на мирні переговори. Якби вона цього хотіла, то не стала б жорстоко вбивати, не стала б навмисно атакувати мирних жителів, жінок, дітей, невинних, беззахисних громадян України.
Ізраїль завдав серію авіаударів по Сирії, повідомляє Reuters. Дамаск різко засудив атаки і назвав їх загрозою безпеці для усього регіону. Окрім того, звинуватив ізраїльську сторону в грубому порушенні міжнародного права. При цьому сирійські ЗМІ не повідомили подробиць про масштаби руйнування або кількість жертв в результаті авіаударів. І з боку Ізраїлю офіційних коментарів також поки не надходило. У той же час ізраїльські війська вже готуються увійти у місто Газа і жорстко діяти по відношенню до палестинських бойовиків, заявив прем'єр-міністр країни Біньямін Нетаньяху. Він закликав жителів анклаву покинути територію і додав, що це тільки початок масштабної наземної операції проти Хамас.
זה בדיוק מה שאנחנו עושים.
Кілька днів тому я обіцяв вам, що ми знесемо вежі терористів у Газі. І саме це ми й робимо. За останні кілька днів В П С знесли п'ятдесят таких вишок. Все це лише прелюдія до потужного головного акту – наземного маневру наших сил, які зараз збираються і організовуються в місті Газа. І саме тому я кажу жителям Гази, користуючись нагодою, слухайте уважно, вас попередили, йдіть негайно.
Прем'єр-міністр Непалу Кхадга Прасада Шарма Олі подав у відставку. Усе через масштабні протести, що розгорілися після блокування соціальних мереж. Влада Непалу вимагала, щоб місцеві та закордонні онлайн-платформи офіційно зареєструвалися у профільному міністерстві у встановлений термін. Однак у результаті жодний сервіс не подав заявку на реєстрацію, тож влада заблокувала доступ до них. Під час протестів мітингувальники підпалили будівлю парламенту, а також розгромили резиденцію прем'єра та будинки інших високопосадовців. Уряд Непалу скасував блокування соціальних мереж менш ніж через добу. Та внаслідок масових протестів у Непалі загинуло дев'ятнадцять людей і понад сто зазнали поранень. Першою людиною, яка опливла територію Ісландії, став британський плавець на витривалість Рос Еджлі. Рекордсмена зустріли рогом вікінга та шампанським. Про це повідомляє бі бі сі. тридцятидев'ятирічний спортсмен із графства Чешир розпочав заплив сімнадцятого травня і перетнув фінішну лінію у Рейк'явіку напередодні у понеділок. Для досягнення своєї цілі чоловіку знадобилося майже чотири місяці, упродовж яких він здолав тисячу шістсот дев'ять кілометрів уздовж узбережжя Північного острова. На плавання щодня рекордсмен виділяв шість годин, таку ж кількість часу відпочивав на яхті, яка супроводжувала його. Плавець не лише тренувався, а й щодня збирав зразки Д Н К у воді, аби скласти картину біорізноманіття та мікропластику у регіоні.